Україні.
Тобто я коли був послом в Раді Європи в Страсбурзі, у мене був клуб борщу. Тобто вся ідея була така: вариться борщ. Це відбувалося у мене вдома, на квартирі, де я жив. Тобто називається резиденція посла. Запрошуєш туди там потрібних тобі людей, пляшка горілки, борщ,хліб, сало. І працювало безвідмовно для вирішення будь-яких питань.
І це ну, найвищого рівня люди, так, які там Ради Європи.
Да, да, да. Ну, всі, ну, всі ж, всі люди є людьми. А це значить, що всі, в принципі, люблять поїсти і випити в тих чи інших обсягах, скажімо, дипломатично. Тобто я коли був послом в Раді Європи в Страсбурзі, у мене був клуб борщу.
Україні.
Тобто вся ідея була така: вариться борщ. Це відбувалося у мене вдома, на квартирі, де я жив. Тобто називається резиденція.